Це траса Барселона-Каталонія на автівці Honda Open Wheel Class. Це така як маленька формула. Автівка 65-го року. І проходження цієї траси має бути без помилок. І є ось необхідний час, на який треба завершити. Дуже цікава автівка. Приладова панель, якийсь я бачу пристрій, трубки, вакуум, низька така посадка. Так, зараз я буду поки що привикати, я не знаю, з першого разу на таке складнувато їхати. Можна побачити, як драйвер однією рукою постійно переключає передачі, а рулить тільки лівою. Відчувається така легка нестабільність. Не розумію поки що можливості автівки. Так, тут він взявся двома руками. Ну, я поки що не дуже траєкторії тримаю. Зараз трошки треба звикнути. Коло, мабуть, не дуже велике. Так, ще я бачу, що в неї дивно якось боком тахометр стоїть. Так, тут не можна ніяк виїжджати. Якщо хоч трошки десь буде зріз або натяк виходу на траву, то одразу це дискваліфікація. Цей поворот виглядає як швидкісний. Не було навіть зони для гальмування, але все ж таки я боюся. Ну так, час довгий, довгий час. Трошки їхав. На залік вистачило. Це бронза.